Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати сім'ю з вулика лежака в вулик пінополістирольний. Так, бо є ще пінополіуретановий. Це пінополістирольний. Чому? Тому що нам буде потрібно переїжджати на гречку. Нам така видалася можливість, що ми будемо переїжджати. Це такий коротенький анонс, скоро буде відео з нашою першою кочівлею, від якої я просто в захваті. Отож, нюанси пересадки вулика з лежака в такий, будь-якої пересадки. Друзі, як ми знаємо, бджіл не можна, вулик не можна рухати, тому що бджілки орієнтуються на прильотку. Де вони вилетіли, туди й будуть залітати. Отож, коли ми будемо зараз міняти вулик, нам тут є така важлива штука, що я поставив такий кусочок дроту, нема різниці що, який буде вказувати, де в бджіл є прильотка. І сюди, на це ж саме місце, нам буде потрібно поставити другий вулик. Добре. Дивимося тепер всередину. Я поставив ще одне колесо, щоб відтягнути цей лежак. Ой, це буде морока страшна, тому що він дуже важкий. Е, я вже колись його тягав, ну це, це просто кара. Так, у нас тут в цьому вулику у нас було два рої. Е, ми їх об'єднали, тому що вони були слабенькі, один на чотири рамки, другий на шість рамок. І якраз це буде десять рамок на цей, на цей вулик. І вони чудово поїдуть собі на гречку, будуть там працювати. Так, спрацюємо. Працюємо. Дамо, до речі, диму. Я, я, я впевнений, що їм треба дати чим якомога більше, щоб їх трошки збити з пантелику. То, що бджілки такі ройові, злі. Зараз буде така, вони зараз будуть, вони зараз будуть злитися. А нам воно не потрібно. Нам треба акуратненько їх пересадити. Так. Відкриваємо. Бачите, тут є такі вентиляційні отвори, я їх позакривав. І колись, колись я підгодовував, минулого року слабенькі рої, я сюди ставив баночку і таким чином їх підгодовував. Так. Так. Бажано, друзі, такі е, маніпуляції робити в хорошу погоду, щоб бджілки були, багато бджоли було в полі, щоб вони літали, щоб вулику було якомога менше бджоли, щоб їх поменше стресувати. Так. Нема нічого. І почнемо. Будемо переставляти в тому ж самому порядку, в якому вони є. Рамки мається на увазі. О, вони мають трошки гарно, так гарно мають меду. Це крайня рамка, на ній є розплід. Розплід, будемо дивитися, що там далі. На ній є вже такий гарний великий розплід. Так, що далі у нас?
Так, тут у нас тут у нас стоїть мисочка. Дивимося, що в мисочці, в мисочці пусто, супер. Значить, ройового в них немає, та й було б дивно, якби він у них був. Є засів і є трошки меду. Так. Дивимося. Все трошки меду. Так, тут у нас печатний розплід. І з іншого боку, е, з іншого боку личинки, де-не-де трошки меду є. Добре, в такому ж важливо, в такому ж самому порядку їх складати. Так, тут у нас така стара-стара моя рамочка стоїть. Ну, не моя, не моя, я її купив, здається, навіть з цим вуликом. Пасічник, коли я купляв в нього вулик, подарував мені вулик, і я, я ловлю на таку рамку, на неї ловив рої. Так, розплід на виході і зверху мед. Так. Ну, вуличок повно, враховуючи те, що зараз ще льотна бджола зараз в полі. Вулички повні, мається на увазі, що бджілки трохи є. Немало. Тут, е, тут у нас така пустенька рамка. Пустенька. М-м, напевно, я поставлю її на край. Можливо, щось поміняється. Пустенька, хай собі, можливо, заносять і медом. Пустенька, там щось трошки було на виході. Так, дамо трошки диму. Добре, я думав, що вони будуть трошки агресивніші. Можливо, зараз просто льотної бджоли мало є, і того вони не нападають. Так, це о, у нас тут є медова пергова рамка. Медова пергова рамка з розплодом на виході. О, її точно, її точно, точно другою. Медово-пергова, да, її поставимо другою з цього краю. І там далі, напевно, ще будуть пергові рамочки. Я їх поставлю під інший край. Тому що з краю має бути медова рамка. От як ця. Тут є трошки печатки, меду. О, і перга, так? Добре, тоді відкантуємо цю рамку, яка була з розплодом. Сформуємо так гніздо, щоб мед і перга були з краю, а розплідні рамки були ближче до центру. Так воно і має по-правильному виглядати. Буде тоді, коли я їх об'єднував, я просто об'єднував, я зняв, тут, бачите, посередині така перегородка, її витягнув, бджілок, тут була перегородочка, бджілок сприснув перваком і об'єднав. А ну і маточку, маточку ліквідував перед тим. Одну з них. Теж така медова рамочка. Добре, поставимо її сюди. Під засів.
Так. Так, медрозплід. Медрозплід. Там сюди. Є. Ну і така пустенька рамочка. Хай матка засіває. Є, тут ми справились. Тут ми справилися, накриваємо кришечкою. Дивіться, з вулику залишилися бджілки. Зараз після того, як я його відтягну, я поставлю ще їм якусь одну рамочку, щоб вони на неї перелізли. Щоб вони на неї перелізли, і я їх просто струшу в, вже в новий вулик. А на даному етапі нас чекає закривання вулика. Закриваємо. Це я трошки відсуну. І от зараз найважче, зараз мені доведеться його пересунути. Ну, дуже тяжке.
Помогти тобі якось?
А яким чином?
Не знаю.
Фух. Фух. Е, пересунули. М-м. Дивимося, що тут є. Там тих два колеса я поставив під цей вулик. Е, друзі, на колесах я не тримаю, здебільшого на дерев'ян, на цих, на таких дерев'яних підставках. О, наші підставки дуже класні, що обов'язково знімемо про них відео. Е, ставимо зараз вулик на це місце, щоб льоточок виходив під той дріт. Бачите, з вулика бджілки зараз не вилітають. Бджола не льотна! Оп-оп-оп-оп. Акуратненько. Трошки ближче. Разом з колесом. Добро, супер. Все, отак от вони будуть собі чик-чик залітати. А от є підсумок. Підсумком буде, що е, ці бджолки, бджілки, не переживайте за них, ті, що залишилися у вулику. Я їм зараз кину рамочку, вони до неї перелізуть, я їх сюди витрясу. А тут у нас бджілкам я поставлю роздільну решітку і поставлю якийсь один магазинчик, можливо, вони щось в нього занесуть на гречці. І так, от, друзі, пересадили вулик. Дякую вам за увагу. Дивіться інші наші відео. До зустрічі!